Пропоную 5 хвилин роздумів над важливими питаннями у програмі «5 хвилин для вічності». З вами Володимир Гриневич. Вітаю! Як пастор я багато працював з молоддю зі самого початку мого служіння. Багато років я викладаю богослів'я для студентів семінарії. Мені доводилося бачити сотні юнаків та дівчат, які виходили з найважчих ситуацій, і зрозумів, що одним з факторів, що забезпечують успіх, є труднощі, а не їхня відсутність, як вважають багато. Спробую проілюструвати цю думку. Одного з льотчиків, які відзначилися під час Першої світової війни, називали «Ас з асів». Його заслугою була рекордна кількість перемог у повітряних боях. Під час Другої світової війни він зумів вижити після катастрофи літака над Тихим океаном, провівши 22 дні на плоту майже без запасів їжі. Ще до війни він став президентом компанії, відомої сьогодні як American Airlines, що стала першою рентабельною авіакомпанією в світі. Проте цим видатним досягненням передувало життя, сповнене труднощів. Його батько загинув, коли хлопчикові було 13 років, і йому довелося покинути школу, працювати і утримувати сім'ю. Він торгував, розносячи газети, яйця, молоко, потім працював на скляній фабриці, в ливарному цеху, на взуттєвій фабриці. Ще підлітком він почав працювати автомеханіком гоночних машин, потім навчився водити їх. У 1914 році він встановив світовий рекорд швидкості. Коли розпочалася Перша світова війна, він захотів стати пілотом, але його не взяли через вік. Вступивши в армію шофером, він все-таки досягнув свого, і його відправили на льотні курси в Париж. Зрештою, він став кращим у світі пілотом. Його ім'я Едвард Вернон Рікенбакер. Дослідження підтверджують, що труднощі загартовують. Багато з тих, хто добився успіху, мають щось спільне. У них було нелегке дитинство, їм довелося приймати визначальні рішення в житті. Час показав, що труднощі стали стимулом для того, щоб встановити кращі і високі цілі.
Життя біблійного героя Йосипа якнайкраще ілюструє цей принцип. Будучи улюбленою дитиною свого батька, пройшовши через роки страждань, він став другою після фараона людиною в Єгипті. Його історія відома всім. Вона доводить, що обставини нейтральні, значення їм надаємо ми. Якщо ми дозволимо обставинам розчавити нас, тоді до одного лиха ми додаємо ще одне – втрату сенсу нашого життя, не реалізувавши його у всій повноті. Коли Йосип потрапив в обставини, що могли перекреслити його майбутнє, він сказав: «Як же я вчиню це велике зло і згрішу перед Богом?» Просіть в Бога мудрості, щоби не дозволити обставинам одержати над вами верх і приймати кращі рішення, які приведуть вас до успіху у всіх ваших починаннях. Помолимось. Дорогий наш Небесний Отець, ми щиро вдячні Тобі за те, що Ти даруєш нам такі важливі настановлення із Святого Письма. Допоможи, Господи, щоб ми у всіх обставинах залишалися вірними Тобі. Благослови нас і допоможи нам наше життя вручити в Твої святі руки і керуй, Господи, нашим життям. Молимось в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Пам'ятайте, не обставини повинні керувати вами, а ви ними. Вашій увазі пропонуємо цікавий курс уроків «Дивовижні факти». Ви можете отримати їх, зателефонувавши до нас або написавши нам. Електронну адресу та номер телефону ви можете побачити на екрані. Бажаю вам Господніх благословень. До зустрічі завтра!